Якщо ти зараз їси щось із кунжутом, краще не дивись це відео. Бо сьогодні буде про отвори. Маленькі, дуже маленькі отвори. І твій мозок такий: дякую. Але почекай, це не просто фу, це трипофобія. І вона настільки дивна, що навіть учені такі: ем, ми самі не розуміємо. Ну, якщо ти зараз подумав, та що такого в тих дірках? Ок, тримай, дивись. А тепер признайся, трохи нудить, так? Аж захотілося вимкнути Ютуб і втекти в ліс. Так от, трипофобія – це страх або гида до кластерів маленьких дірок. Не до великих отворів типу каналізації чи дірки в бюджеті, а до симетричних, часто природних, схожих на вітрянку з бонусами.
Що це таке?
Цікаво, що трипофобія не вважається фобією. Тобто це не як там боятись павуків чи висоти, або того, що мама побачить вкладку в Chrome. Це інтенсивна відраза, часто супроводжена нудотою, потовиділенням або бажанням дістати очі.
Теорії, звідки це взялося?
І ось тут починається найцікавіше. Є три основні теорії. Еволюційна. Колись подібні візерунки означали отруйних тварин або шкідливі інфекції. Типу, бачиш шкіру з зірками – тікаєш, бо це або жаба, або однокласник після вітрянки. Асоціативна. Можливо, у когось був негативний досвід у дитинстві, наприклад, впав у вулик. І тепер мозок такий: ні, братішка, більше не ризикуємо. Просто мозок зламався. Науковці з Оксфорду вивели гіпотезу, що мозок неправильно інтерпретує сигнали і виникає візуальний конфлікт. Типу, це шкіра, дірка, матриця. Ай, йду спати.
Як це вивчають?
Трипофобію вивчали за допомогою ем ер те. Людям давали картинки з отворами і дивилися, що робиться в мозку. Спойлер, нічого хорошого. Центр мозку такий, е, а що це таке? У шістнадцяти відсотків людей реакція одразу. Найчастіші тригери – корали, соти, насіння, жаба-суринамка. Ця штука просто жах. У деяких навіть пітливість і паніка.
А якщо з цього посміятись?
Деякі люди почали це використовувати в ей ес ем ер відео або навіть у жартівливих тіктоках.
Бо реакція людей! Золото! Уяви собі, дівчина відкрила крем, а там дірка, драматична музика. Вона кричить: Ютуб плюс сто тисяч переглядів.
Чи це треба лікувати?
Психологи кажуть, якщо не заважає жити, не лізь. Але якщо ти не можеш зайти в ванну, бо на мочалці багато отворів, краще звернутись до спеціаліста. А ще краще не бери такі мочалки, ну його нафіг. Отже, трипофобія – це не просто... Це справжній прикол еволюції. Наш мозок все ще інколи думає, що ми в джунглях і треба втікати від жаби з прищами. Але ми не в джунглях, ми в Ютуб, так що підпишись, якщо любиш дивитись щось дивне. І напиши в коментарях, тебе колись лякали такі картинки? Бо я зараз піду до вбиральні. А якщо ти досидів до кінця, ти або суперсильний, або у тебе зламалась чутливість. Дякую за увагу, не забудьте поставити лайкосик, а я поки що піду почищу полуницю від дірок.